Привіт, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. А що ж ми з вами малюватимемо, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди, є частинкою природи. Так, малята, це дерево. Дерева великі, довгоживучі рослини з одним головним стовбуром, гілочками і листочками. Дерева дають нам тінь, кисень, плоди та деревину для будинку, меблів та паперу. Восени колір листочків змінюється, вони стають жовтими, червоними і багряними, а потім листочки опадають. Це допомагає деревам пережити зиму, бо листя затримує багато снігу, який може зламати гілочки. Дерева є домівкою для птахів і звірів. А ще вони прикрашають світ своєю красою, особливо восени, коли листя стає яскравих кольорів. Малята, перед початком малювання я хочу запропонувати вам пограти в гру. Гра має назву «З якого це дерева?». Треба уважно дивитися на картинку і повторювати за мною. Ось це, малята, дерево називається берізка, а гілочка березова. Наступне дерево – це могутній дуб, гілочка дубова. У дуба є плоди – жолуді. А ось це дерево, дітки, це горобина. Її плоди – яскраві червоні ягодки, які стійкі до морозів, їх взимку їдять пташки. А ось це, малята, дерево клен. А на малюнку зображений листочок клена і насінинки. Наступне дерево – липа. Вона має ось такі листочки і плоди. Наприкінці весни, на початку літа, липа квітне. На неї злітається багато бджіл, які збирають солодкий нектар і потім роблять з нього мед. А ось це дерево, малята, це каштан. Його плоди заховані в колючу одежинку, ніби їжачки. Коли каштан дозріває, із колючої одежинки випадає гладенький плід. Наступне дерево, малята – верба, а гілочка вербова. Дітки, верба є одним із символів нашої України. А ось, малята, ялинка. В неї немає листочків. Замість листочків це дерево має на гілочках колючі голочки, а плоди у нього шишки. Тепер, дітки, коли ми дізнались трошки більше про дерева, я вам пропоную розпочати роботу і помалювати. А малювати ми з вами будемо осінні дерева.
Спочатку за допомогою зубної щітки ми намалюємо травичку. Нехай батьки допоможуть вам пензликом намалювати стовбури дерев. А далі за допомогою ватних паличок і фарб різних кольорів вам треба намалювати різні листочки. Також, опавши листячко, можна домалювати на травичці. Ось така робота виходить. Дітки, я сподіваюся, що сьогодні на занятті ви дізнались для себе щось нове. І з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення!